Завершився кубок та чемпіонат України серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці. В змаганнях взяли участь команди з 8 областей України. Загальна кількість учасників – понад 140 осіб, серед яких призери чемпіонату Європи, Кубку світу, переможці та призери міжнародних змагань. Серед учасників і спортсмени з Шостки.
Вихованці спортивної школи «Барса» увійшли до складу збірної команди області та були представлені двома командами жіночими та чоловічими на цих змаганнях. Вперше обом командам дівчат вдалося вибороти призові місця.
У підсумку перша жіноча команда виборола срібло у складі Софії Бучинської, Ірини Бузирьової, Орини Єлецької та Дар'ї Нагорянської.
Я своїм результатом задоволена, тому що було складно, я виступала 4 дні поспіль, тяжко як морально, так і фізично. Ну, але я справилась, зробила те, що було в моїх силах.
Коли ти змагаєшся з командою, в тебе є більша відповідальність. Треба її не підвести.
Це були дуже класні змагання. Мені сподобалось, місто дуже класне, і змагання теж були дуже класні і не такі, як завжди. Я змагалась в Кубку України і виступила непогано.
Були дуже дружні, всі вболівали за кожного. Змагання пройшли на позитиві. Ну, мені сподобалось. Своїм результатом я задоволена, тому що нас було дуже багато, і перший раз я змагалася у Кубку України.
Друга команда стала бронзовою призеркою змагань, а саме Карина Нікітіна, Ксенія Корж, Марія Пехенько та Євгенія Середа з міста Суми.
Мені сподобалось дуже, я хвилювалася там, але я все пригнула і в мене все вийшло.
Серед чоловічих команд срібними призерами стали Євгеній Тарасенко, Тимур Старжинський, Михайло Ковбаса та Денис Мінайлов. Спортсмени говорять, аби досягти таких результатів, треба важко працювати, кожного разу підвищуючи власну планку. До слова, Євгенію та Тимуру вручили посвідчення майстрів спорту України.
Це не на цих змаганнях були, а це в прошлому році в Києві. Я виконав, а на цих змаганнях мені просто вручили. Вручили значок з майстер спорту України і посвідчення, де написано, що я майстер. Вже 10 років наполегливо працюю і ось нарешті отримав це звання.
Майстра спорту було дуже важко досягнути, тому що дуже много старань, 12 років займався. Пригаю я рандат фляк 2 бланжа, 3 темпа фляк 3 назад і рандат 2 угла, темфляк він задня, темфляк він угол.
В індивідуальному заліку багатоборстві фінальних змагань Софія Бучинська завоювала третє місце, Євгеній Тарасенко став четвертим, а Марія Пихенько на п'ятому щаблі.
Я кандидат в майстра спорту, я вмію робити вінти на перехід і також два назад, два угла.
Це складно?
Ну, не дуже, але теж складно.
У нас було в моїй віковій категорії десь 35 чоловік. Із них я стала третьою. В індивідуальному я стрибала рандат фляк два назад, темп, три фляка, два угла.
Тетяна Плавко стала володаркою срібної нагороди у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат.
Я акробатикою займаюся вже 6 років. Ну, мене батьки привели на цей вид спорту, тому що я в дитинстві була дуже непосида, тому вони привели, і мені дуже подобається цей вид спорту. Останні змагання дуже були вражаючі, мені дуже сподобалися, атмосфера дуже гарна. Я в Вінниці стрибала нові для себе вправи, я зробила свою задачу.
До фінальної частини змагань дійшли Софія Сірик, яка завоювала четверте місце, Варвара Старжинська на шостому щаблі, Кирило Дюндік завоював п'яте місце.
Гарна атмосфера, багато різних міст було, суперники були дуже сильні. Для мене сподобалось дуже Вінниця, гарне місто. Всі дуже гарно пригали. Я теж старалася дуже гарно пригнути і прилягала до цього, дуже тренувалася сильно, хотіла зайняти якесь гарне місце. Попереду мене ще Київ, чемпіонат України.
Серед спортсменів Шостки були і ті, хто на Кубку України вперше.
Мені дуже змагання сподобались, дуже сильні суперники. Я стрибала 6 фляків винт.
Для мене це був дуже гарний опит, мені сподобалося, я виповнив все, що мені сказав тренер.
Надалі вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» готуються прийняти участь у всеукраїнських змаганнях, Кубку світу та міжнародних змаганнях, які відбудуться у Португалії.
Цей результат є спільна праця тренерів, спортсменів та батьків.
До речі, Шостка стала тренувальною базою і для членів національної збірної України, які нині готуються до Кубку світу.